З сімдесяти мільярдів гривень це е, трансфер в пенсійний фонд на покриття дефіциту е, та частково позика місцевим бюджетам. І е, також дефіцит е, НАК «Нафтогазу» е, через е, зміну ціни, е, відміну знижки. Е, курсова різниця десять мільярдів е, від е, боргу зовнішнього, який треба погашати відсотки.
Угу.
Е, ну і приблизно компенсація П Д В ще мільярдів двадцять. Тобто з цієї суми були такі рішення, що можливо там по тому ж самому П Д В е, випустити векселя і розрахуватись векселями. Це, в принципі, при тій кризі, яка сьогодні існує, це можливе рішення нормальне. Але я би дивився глибше, що в першу чергу нам потрібно е, реальний сектор стимулювати і піднімати економіку для того, щоб наповнювати дохідну частину. Тобто ми зараз говоримо, що ми дуже потребуємо тих кредитів, які були задекларовані, в першу чергу кредит М В Ф, і загальна сума тих кредитів, які ми очікуємо, це десь тринадцять цілих сім мільярдів, а це якраз і є сума, яка могла би допомогти закрити ту диру.
Ну, але ви кажете про піднімання реальної економіки. Навіть якщо її підняти і підперти якимись кредитами, все одно результат ми побачимо не одномоментно. А гроші потрібні уже. Бо рік уже, уже четвертий місяць почався. І уряд запропонував нуль цілих п'ять десятих відсотка на купівлю валюти і е, найцікавіше – це відсоток з депозитів так знімати. От можете пояснити, гаразд, нуль цілих п'ять десятих на купівлю валюти – це ще я можу зрозуміти, а відсоток з депозитів за що? Якщо гроші на депозитах, за логікою речей, уже є оподаткованими грошима, які люди ставлять для того, щоб трошки заробити.
Я частково відповім на початок питання. Справа в тому, що гроші по мірі того, як вони поступають, вони можуть закривати касові розриви і також ці соціальні витрати, які може нести якраз і мають нести там місцеві бюджети, наприклад, так? Вони в першу чергу стимулюють споживання, що стимулює реальний сектор і ріст В В П. А як ми знаємо, що В В П після розподілу йде в бюджет. Тобто цей механізм, ну, скажімо так, не обговорюється. А по другому питанню по депозиту. Звісно, що я вважаю великою помилкою, що деякі урядовці дозволяють собі попередньо вносити, дестабілізувати ситуацію в банківському секторі, говорячи про якісь податки, які...
Я перепрошую, ми послухаємо Юлію Тимошенко, тоді та пунктів передвиборчої кампанії Юлії Тимошенко.
Так, так.
Зараз ми бачимо круглий стіл за її участю, присвячений антикорупційній діяльності. Але ми повертаємося до нашого гостя, це фінансист е- Ілля Сагайдак. І ми зупинилися на податку на депозити, які планує запровадити уряд. Отож, вони закінчили, перепрошуємо, що перебили.
Нічого, для мене велика честь надати слово Юлії Володимирівні.
Ну, що хотів би сказати, що справа в тому, що будь-яка інформація, яка йде і впливає на банківську систему, з нею треба обережно бути, тому що взагалі банківська система в державі є кровоносні судини, по які йдуть кошти розподіляються. І ми знаємо, що в першу чергу вона насичується за рахунок вкладів фізичних осіб. І вони, звісно, що реагують дуже болісно на те, що є можливість, що їх частку їхнього доходу можуть забрати. Якби це треба було робити, треба було робити одразу, без повідомлень, як це було зроблено на Кіпрі, умовно, будь-які такі рішення, які можуть вплинути на банківську систему. Отож, про що йдеться? Йшлося. Зараз я знаю, що це питання заморожене. Йшлося про те, що більше п'ятдесят тисяч гривень, якщо депозит, або там потім говорили більше ста тисяч гривень, що дохід від цього особливо, тобто виплата відсотків, оподатковується податком на доходи фізичних осіб по тій же ставці, умовно. Тобто, в принципі, якби дійсно це сталося, я впевнений, що будь-який банк для того, щоб не втратити свого клієнта, тому що відсоткова ставка формується за рахунок е, перетину двох кривих попиту та пропозиції, це є реальна ставка, яку пропонують. Тобто їм би довелось підняти відсоткову ставку для вкладників, щоб їм компенсувати той податок, який вони сплатять. Але на що це впливає? Ми знову ж таки розуміємо, що це впливає на реальний сектор, тому що це відсоткові ставки, які збільшаться по кредитам, які будуть видані. Знову ж таки, ми бачимо, що непосильні зараз відсоткові ставки для реального сектору, які неможливо просто ніяким чином окупити, знову ж таки ще збільшити, що призведе до зменшення В В П.
Ілля, ну коли голосували цей антикризовий пакет законів, власне, всі прекрасно розуміли, і Яценюк з трибуни Верховної Ради озвучував цю пропозицію, він озвучував цифри і озвучував надходження, які взагалі від цього антикризового пакету, розраховують, що надійдуть до державного бюджету. Це, в принципі, порівняно з дефіцитом, не така вже й велика сума – п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень. Отже, але депутати проголосували, вони підтримали, ніхто не заперечував.
Ну, дивіться, вони е, проголосували е, ті частини, якісь там по скорочення апарату, да? Mm. Тобто ми знаємо, що...
Ні, ні, я говорю про антикризовий пакет.
Так.
Податок на ліки, комісія на купівлю валюти, збір акци...
Так.
збільшення акцизів на алкоголь і тютюн, подорожчання автомобілів. Ось цей антикризовий такий от пакет.
Це абсолютно нормально. Дивіться, є певні фіскальні механізми, які можна застосовувати в кризові часи, а є, які не можна. От, наприклад, якщо ми говоримо... Е,
Тобто податок на депозити – це нормально в кризові часи?
ні, ні, ні в якому разі.
Ну ви ж сказали тільки що, що нормально.
Ні, ні, дивіться. По-перше, він не входив в цей перелік. Це окремо було, абсолютно окреме рішення.
Угу.
Справа в тому, що ми можемо говорити в кризові часи про умовно податки на багатство. Тобто це пропорційні податки, які збільшуються від міри, наприклад, автомобіль більше там трьох тисяч кубічних сантиметрів, наприклад, там, або квартири більше трьохсот метрів квадратних оподатковуються там по більшій там ставці. Тобто ми, ми можемо розуміти, що такі заходи можуть позитивно впливати, а заходи, які впливають на реальний сектор, тобто на е, всі верстви населення, особливо соціально незабезпечені, на підприємства, в будь-які кризові часи е, впливають негативно. Тому треба навпаки стимулювати реальний сектор тим, що зменшувати податкове навантаження, прозорість і взагалі е, зробити, е, можливо, навіть канікули по податковим е, перевіркам.
Повернемося ще до початку. От ви спочатку сказали, що потрібно піднімати економіку. Тут в мене одразу запитання. Окрім того, що ми їздимо по світу і намагаємося зібрати хоч якусь суму грошей для того, щоб протриматися нашу державу на плаву, от якби ухвалюємо от антикризовий пакет законів, от якби як це все пов'язано з тим, що ми будемо піднімати економіку для того, щоб бути впевненими в собі і в своїй країні в завтрашньому дні?
Ну, звичайно, що ми маємо говорити про те, що е, має бути відкриті наші ринки для міжнародних інвестицій. Це перше. Для цього ми і ухвалюємо деякі е, законопроекти, які впливають.
Ілля, я запитую, чи от ті дії, які сьогодні робить уряд, вони якось пов'язані з підняттям економіки в нашій державі?
Ну, звичайно, вони частково, вони частково, ми говоримо про ті всі збори, які були прийняті, ми говоримо, що це, це частково закриває розриви як касові в бюджеті, які сьогодні існують.
Які саме?
Тобто вони можуть дати швидкий ефект наповнення бюджету, тому що є довгі механізми, є короткі. Якраз ці дії, вони є швидкими. А так само, як і отримання міжнародних кредитів, те, що ми очікуємо, це є...
Ну, це закриття дір в бюджеті. А як це піднімає економіку?
Ну, в першу чергу ми маємо спрямувати ресурс на програми розвитку. Тобто, частково це соціальні програми. Чому? Тому що я вже казав, що це спонукає розвитку споживання і частково програми розвитку підприємства, тобто надання пільгових кредитів для підприємств малого, середнього бізнесу.
Іншими словами, я так розумію, що ті гроші, які, наприклад, дає Міжнародний валютний фонд, то він їх дає не просто тому, що дає, а під якусь конкретну програму. Тобто ми повинні зробити такі-то, такі-то реформи, підняти ціну газу для населення, тобто привести свої фінанси у відповідність з якимись стандартами світовими, і тоді ми отримуємо ці гроші.
Звичайно.
Це вже і є оце мінімальне реформування, необхідне для оздоровлення економіки, так?
Ну, ми знаємо, що умовою для того, щоб отримати гроші, було також і відміна багатьох субсидій, і збільшення тарифів, в тому числі і на тепло, теплокомунальні послуги для населення на сорок відсотків.
Ну, це те, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати цей кредит. Але мені здається, якщо мені не зраджує пам'ять, цей кредит, коли ми отримаємо, це буде от така от стабільна гарантія нашого золотовалютного резерву, і це кошти не будуть використовуватись на якісь програми.
Ні, ні, ні. В першу чергу ми розуміємо, що та частина грошей, яка піде на, також на рефінансування банків, та частина грошей, яка піде як, звичайно, це плюс, тому що це валюта, яка заходить в країну, змінюється баланс попиту і пропозиції. І таким чином ми зможемо і те, що казав міністр фінансів, можемо збалансувати і наш курс до рівня десять точка п'ять. Це можливість якраз за рахунок того, що ми можемо отримати в економіку вливання валютні інтервенції.
Ілля, от ви як банкір, наскільки реалістично оцінюєте повернення до курсу десять крапка п'ять після сьогоднішніх рекордів одинадцять, десь близько п'яти?
Справа в тому, що це залежить від, саме від зовнішніх факторів. Ми бачимо, що ми декларували, нам декларували отримання кредитів ще в березні. Зараз вже нам декларують, що в квітні отримаємо перші суми до трьох мільярдів. Але насправді, поки ми не отримаємо реальних грошей, про це неможливо казати. Ми сьогодні будуємо наші прогнози на тому, що, виконавши певні умови, ми отримаємо е, якраз е, кредити, в першу чергу, ем ве еф. Для, це для нас, по-перше, велика гарантія е, того, що нашу економіку підтримав Міжнародний валютний фонд. Це серйозна підстава для того, щоб наша держава почала рух далі, для того, щоб інвестиції почали приходити в нашу державу. Тобто ці всі е, фактори впливають на те, що ми можемо стабілізувати гривню. І е, я думаю, що є всі підстави для того, щоб е, умови збалансувати ці.
Тобто, простіше кажучи, коли надійде хоча б перший серйозний транш від наших партнерів, так, то тоді можна очікувати сповзання курсу долара.
Звичайно.